Пропонується чудова квартира в оренду під першу здачу. В кімнаті знаходиться новеньке ліжко з ортопедичним матрацом. За вікном розкішний краєвид і чисте повітря, адже поруч багато дерев. Сама кімната дуже простора і світла. Вмістка гардеробна кімната, в якій поміститься багато одягу та інших речей. Заходимо в затишну кухню, де знаходиться абсолютно нова мебель, а також плита фірми Bosch та холодильник Gorenje. В п'яти хвилинах від будинку вся інфраструктура – магазини, аптеки, а також зелена зона, парк, Арена Львів, Кінг Кросс, автовокзал. На кухні у нас є велика панорамна лоджія, частина якої є відкрита для тих, хто палить, а в іншій частині можна відпочити навіть в холодну погоду. В квартирі присутні всі лічильники на послуги. До першої здачі повністю готова ванна кімната з пральною машинкою відомого виробника. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі ось в цьому будинку.